Ми розуміємо по непідтвердженій інформації, що в полоні перебуває ще близько 2000 захисників Маріуполя. Але це не підтверджена інформація. Ми всіх хлопців чекаємо тут, на нашій землі. Всі вони зможуть звернутися до серця Азовсталі, всі вони отримують допомогу і по здоров'ю, лікування, всі вони отримують допомогу щодо можливості працевлаштуватись, піти вчитись. А ось ті, в кого перша і друга група інвалідності, претендують і на квартири. Для того, щоб отримати квартиру, не потрібно шукати знайомих, от цього всього не потрібно. Потрібно подзвонити на гарячу лінію, сказати: ось мої документи, і це означатиме, що тобі почнуть шукати квартиру.
Вибачте, можна я додам?
Да, Саш, прошу.
Просто за що я казав, що хлопці не вірять, бо вони дійсно такі в смислі, я кажу, подзвони на гарячу лінію, я скидаю там QR-код хлопцям, хто повертається з полону, яких я зустрічаю там. Вони, та як, просто подзвонить? Я кажу, да, просто подзвони на гарячу лінію.
Давайте зараз номер гарячої лінії тут вкажемо на екрані, щоб відразу можна було записати, і він у відкритому доступі теж є.
Так.
Звісно.
Так.
І тобі нададуть і реабілітацію, якщо тобі необхідно, морально-психологічну підтримку. А якщо у тебе перша або друга група, ти отримаєш квартиру від серця Азовсталі.